Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності не з'явився такий от офіційний Ford Focus. Це літровий двигун на механічній коробці передач. Машина з повною сервісною історією, по техніці жодного нарікання немає. Всього лише декілька тисяч назад зроблене комплексне Т О. Присутні у нас противотуманки в передньому бампері. У машини два ключі. Один власник з моменту покупки автомобіля з салону. Такі от шістнадцять легкосплавні диски. По задній частині бампер, в принципі, без нарікань. Салон текстильний, в хорошому стані, нічого не подерто, не протерто, стеля також без зауважень. По передній частині маємо чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат і також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.